Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як підтримувати себе, аби ефективно надавати підтримку дітям. Час від часу дехто з нас почувається так, що хочеться сховатися під ковдру. Але важливо пам'ятати, що ми є такою ковдрою для дітей, які поруч. Тільки зі стійким і спокійним дорослим дитина почувається в безпеці. Тому дбати про себе – це не розкіш, а обов'язок кожного із нас. Ми живемо під час війни, опиняємося в різних ситуаціях та іноді зіштовхуємося з непростими емоційними переживаннями. Накопичення такого досвіду може погіршити наше функціонування, тобто призводить до вигоряння. Вигоряння – це стан наростаючого емоційного, мотиваційного, а також фізичного виснаження, яке супроводжується почуттям спустошеності та безпорадності, цинічним ставленням до роботи та інших людей. Вигоряння характерне для будь-якої професії, але найбільш схильними до нього є працівники зі сфери людина-людина, особливо педагоги, які працюють з маленькими дітьми. Аби зацікавити дитину, мотивувати її, забезпечити відповідне емоційне та мовне середовище для розвитку, дорослий сам має бути в ресурсному стані. Водночас йому важливо залишатися спокійним та витримувати напругу, що може виникати через різні емоції дитини. Адже діти безпосередні та спонтанні, уся їхня активність забарвлена емоційними проявами. І часом дорослому може бракувати сил, аби коректно реагувати на реакції дітей та навчати їх розуміти власні емоції, а згодом і керувати ним. Вигоряння вважають найлегшим порушенням функціонування, воно формується за принципом накопичення, але слідом за ним можуть розвинутися складніші порушення – втома від співчуття та вторинна травматизація. При вигорянні ми можемо відчувати постійну втому не лише ввечері, а й уранці, та мати емоційне і фізичне виснаження. У нас може часто боліти голова зовсім без причини, з'являтимуться розлади шлунково-кишкового тракту. Також серед симптомів різка втрата або збільшення ваги, повне або часткове безсоння, постійний загальмований млявий стан та бажання спати упродовж всього дня.
Ми можемо мати задишку або порушення дихання без фізичного або емоційного навантаження, відчувати байдужість, нудьгу, пасивність, більше дратуватися через незначні події. Часті нервові зриви, спалахи немотивованого гніву, неусвідомлений неспокій і підвищена тривожність, почуття гіпервідповідальності й постійне почуття страху теж виникають у цьому стані. Ми можемо мати загальну негативну установку на життєві та професійні перспективи, відчувати, що робота стає дедалі важчою і що виконувати її дедалі складніше. А ще відчуття даремності, зневіри, що справи поліпшаться, зниження ентузіазму в ставленні до роботи, байдужість до її результатів. Наразі ми можемо стикатися із втомою від співчуття. Це стан, для якого характерне емоційне і фізичне виснаження, що призводить до зниження здатності співпереживати або відчувати співчуття до інших. Часто його називають негативною ціною піклування про іншу людину. Втома від співчуття – це одна з форм стресу або напруги, яка виникає під час частих контактів з людьми, які зазнали травми. Окрім того, засоби масової інформації транслюють новини про трагедії на широку аудиторію. Через це у суспільстві виникає масова втома від співчуття. Це може призводити до зниження чутливості людей або зменшення обсягів допомоги тим, хто її потребує. Симптоми гострої стресової реакції та гострого стресового розладу можна виявити в людини, яка безпосередньо не переживала травматичну подію, а почула про неї чи побачила чутливий контент. Такий феномен називають вторинною травматизацією. У цьому випадку симптоми є наслідком не реальної події, а уявлень самої людини про те, що сталося. Як це відбувається? Оскільки в досвіді людини травматичної події не було, а інформація про те, що сталося, здебільшого неповна і фрагментарна, то психіка людини домальовує решту. Свідомість сприймає її за справжню. Тоді вже психіка реагує на домальовану подію як на реальну. Процес домальовування відбувається так. Коли ми спілкуємося одне з одним, чуємо слова, то у нашій психіці автоматично виникають візуальні образи цих почутих слів.
Варто зауважити, якщо в реальної події завжди є початок і кінець, то внутрішнє домальовування може тривати довго, при цьому доповнюючись все новими подробицями, що руйнують психіку. Тож дбайте про себе та обережно споживайте інформацію з медіа, соціальних мереж та під час особистого спілкування. Як підтримувати себе? Найперше – повноцінний сон, збалансоване харчування, регулярна гігієна тіла, дозовані фізичні навантаження допоможуть вам почуватися краще. Пам'ятайте, чим більше ви піклуєтесь про інших, тим більше часу маєте дбати про себе. Подумайте про речі, які приносять вам задоволення – дії, місця, люди. Намагайтеся кожного дня знайти час, щоб зробити щось приємне для себе. Визначтеся з техніками самодопомоги та практикуйте їх. Це вправи на заземлення, дихальні та тілесні вправи. Вони не тільки дозволяють краще почуватися, а й стабілізують стан під час стресових ситуацій. Вміння встановлювати та відстоювати власні межі, особисті кордони та дозування навантаження допоможуть менше стресувати. Зокрема, це стосується вміння відмовляти без почуття провини у випадках, коли ви не можете зробити щось негайно. Перегляньте свої вимоги до себе. Можливо, варто їх зменшити. Не забувайте хвалити себе за кожну виконану справу. Плануйте свій день. Формування навичок тайм-менеджменту допоможуть вам більш ефективно впоратися з роботою. Йдеться про вміння планувати час для виконання поточних завдань, визначення пріоритетів, розбивання великих завдань на окремі дії та подібне. Просіть про допомогу, коли її потребуєте. Це нормально. Плануйте відпочинок і дотримуйтеся цих планів. Беріть перерву, якщо це необхідно. Пам'ятаймо, за нинішніх умов турбота про себе – це не розкіш, а обов'язок. Бережіть себе. До зустрічі!